Телемарафон «Наш вибір 2012» на парламентському телеканалі «Рада» триває. У нас є гість, це політолог Костянтин Матвієнко. Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго дня.
Пане Костянтине, от свято демократії сьогодні відбувається в Україні. Всі так висловлюються, політики. Хтось говорить про це, про те, що невдовзі після виборів очікуємо період стабільності, інші говорять про період занепаду. На вашу думку, якщо говорити про це свято демократії, про процедуру голосування, чим зіпсували нам це свято, порушення?
Ну, за всяке свято треба платити. Поки що ми бачимо заяви такого плану, що Комуністична партія заявила про масові порушення на Донеччині, і бачимо безпрецедентну цифру голосування вдома, тобто близько мільйона виборців, за повідомленням агенції «Уніан», голосує вдома. Це теж дуже велика цифра, яка, звичайно, викликає певну настороженість. Але судячи з того, як взагалі відбуваються вибори, то станом на зараз ще якихось таких кричущих масових порушень направду не зафіксовано.
Чому на цю хвилину, на цю годину поки що у нас Міністерство внутрішніх справ поки не активно коментує, говорять, що хуліганські якісь там випадки були, неправильно вели агітацію, чи за їхніми словами, це об'єктивна інформація, що в нас дійсно все стабільно, поки що рухаємося повільно, але впевнено вперед.
Ну, паралельно з Міністерством внутрішніх справ багато взагалі спостерігачів, які зв'язуються між собою за допомогою інтернету і інших засобів комунікації. Тобто порушення є. Є на Одещині, є на Київщині, там, є в місті Києві, але вони поки що не виходять за ту фонову ознаку порушень, які бували і на попередніх виборах. Тому, я думаю, ми будемо говорити про легітимність цих виборів все ж таки вже після того, як будуть підбиті результати. Зараз, поки йде голосування, на цей момент говорити про масові якісь порушення не доводиться.
Те, що, пане Костянтине, те, що свободу із собором почали от на деяких дільницях плутати, це технологія чи це просто недосвідченість когось?
Це проблема. Це явна помилка, за яку хтось має відповідати. Тому що якщо ставить вибух проти не того кандидата чи проти не того політичного суб'єкта, проти не тої політичної партії, то ви згадали, що замість того, щоб поставити проти партії «Собор», список якої справді вибув, це вибух ставлять проти партії «Свобода». Тобто це неприпустимо абсолютно, і виборці, і спостерігачі на це вказують, безумовно.
Яка ситуація на дільницях в Києві, там, де особисто ви голосували? Як то є?
У мене було абсолютно, абсолютно спокійно, без черги, тобто я прийшов, одразу проголосував, це в мене процес зайняв менше 5 хвилин.
Немає черг, ні?
Київ – столиця, тут більш досвідчені члени комісій і більш такі досвідчені виборці, тому в Києві ми поки що не бачимо таких порушень, ну, принаймні там, де я вже побував. Але от знаю, що кандидат Рена Назарова скаржиться в своєму Фейсбуці на те, що мають місце порушення в її виборчому окрузі. Інші кандидати говорять про те, що такі, ну, певні порушення чи певні організаційні нестиковки виникають. Але знов-таки кажу, ці порушення, вони не виходять за фонові порушення звичайної виборчої кампанії. Тому поки що говорити про те, що вибори зриваються там, чи про якісь такі от обставини, які б викликали велику пересторогу, не доводиться.
Ну, в середньому ми так підрахували, то із спостерігачами, звісно, від різних організацій, то 4 спостерігачі на одну дільницю. Достатньо, щоб проконтролювати і дати оцінку, що відбувається, коли люди голосують?
А от побачимо при підрахунку голосів, от наскільки спостерігачі зможуть зафіксувати весь процес підрахунку голосів, тому що саме голосування, очевидно, це публічний процес і якісь тут порушення чи навряд можливі. А от підрахунок голосів, коли вже не буде веб-камер, тобто веб-камери не фіксують самого процесу підрахунку голосів. Коли вже не буде на дільницях виборців, спостерігачі, члени комісій і бюлетені. Ось тоді ми можемо говорити про питання щодо порушень.
Пане Костянтине, якого ви очікуєте результату від українських виборців з точки зору того представництва в Верховній Раді України? Тому що нам от нав'язують часто ідею, що мажоритарщик – це вільна людина, він буде отримувати картку, за нею буде особисто відповідати, мовляв, буде особисто голосувати. Чи це міф насправді, чи це реальність така, що мажоритарщик у нас дійсно буде самостійним?
Ну, знаєте,
Ну, про партію тут і так все зрозуміло.
мажоритарні кандидати – це люди зазвичай заможні. Заможні люди, вони мають свій бізнес, вони мають свої інші інтереси поза цими стінами, в яких ми з вами знаходимося. Тому я думаю, що коли до парламенту пройдуть люди, у яких інтереси на Багамах чи на Карибах, вочевидь, що ми будемо мати ту ж саму проблему голосування чужими картками, тому що ані цей парламент, який зараз уже іде з політичної сцени, ані наступний парламент не внесе елементарної норми в регламент, коли б було технічно неможливо проголосувати іншою карткою. От суто з точки зору техніки це зробити можливо. Але те, що інші картки будуть голосувати і в наступному парламенті, це очевидно саме зі складу парламенту. Тобто якість парламентаріїв, морально-етична, інтелектуальна, культурна якість парламентаріїв не буде вищою за ту, яка є зараз. Відтак і голосувати будуть чужими картками.
А як ви ставитесь, чи як сприймати те, що сьогодні штаби, вони паралельно ведуть підрахунок голосів? І чи не варто буде у цій ситуації, вони потім вже після того, як проголосують люди, вони будуть декларувати і казати, що, мовляв, в нас ще є офіційні дані, є офіційні ЦВК, ми не погоджуємося, будуть судитися ці процеси всі.
Офіційними даними будуть лише дані ЦВК. Що стосується паралельного підрахунку голосів, це правильний і нормальний процес. Будуть також ще екзит-поли, так? Тобто буде така от оцінка соціологів, як насправді проголосували. І буде новий взагалі спосіб оцінки виборів, це так званий статистичний підрахунок. Це просто розрахунок того, як би насправді проголосували виборці і чи відповідає це офіційним результатам. Це все спосіб, непрямий спосіб оцінки якості виборів. Але прямо їх оцінити зможуть виборчі комісії і суди, і ніхто більше цього зробити не зможе.
Зрозуміло, дякую вам, пане Костянтине, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру, до нашого телемарафону.
Дякую вам.
Наш вибір 2012 триває, залишайтеся з нами, далі буде цікаво.